Справжній холод в аудиторіях. Студенти гризуть граніт науки в куртках та рукавицях. Чому шлях до знань може спричинити запалення легенів? Далі у сюжеті.
Це відео зняли студенти технікуму харчової промисловості. Так там виглядає пара. Діти у куртках, а дехто навіть у рукавицях. У аудиторіях навряд чи тепліше, ніж на вулиці, хіба що дощ не йде. Чи так це насправді, ми вирішили вияснити особисто. Ідемо до коледжу спитати тих таки студентів. Вони кажуть, в аудиторіях і правда, м'яко кажучи, не спекотно.
Конечно. Холодно. Да.
Холодно или тепло?
Холодно очень.
А чё говорят холодно?
Блин, вы что, реально снимаете?
А чё холодно?
Что?
А чё холодно, не знаете?
Потому что отопление.
Ну, так, прохладненько.
Прохладно?
Ну да, да.
Холодно, тепло.
Холодно. Холодно. Холодно.
Ідемо всередину, тут ситуація не краща. Студенти гуляють холодними коридорами у куртках. Поки чекаємо директора, до нас підходить його заступник. Жінка і сама дуже мерзне.
Хтось уже пожаловался, да?
Ні, ну холодно, кажуть.
Очень холодно, это правда.
Трохи пізніше з'являється і сам директор. Він визнає, батарею тут прикручують на власний розсуд. Втім, мерзнути вимушені через державну політику. Та й його кабінет чи не найхолодніший у всій будівлі.
Так як ми фінансуємося е, Міністерством освіти і науки, а не за рахунок місцевого бюджету, то, на жаль, обмежені кошти і е, вимога проведення щорічного тендера, де закладуються ті кошти, які є насправді, і без, е, е, без перспектив отримання додаткові кошти, змушує навчальний заклад економити.
Та зізнається, їх технікум в цьому плані не унікальний. Така ж ситуація у будівельному та машинобудівному коледжі. Максим Едер, Олександр Білявський. Новини С Т С.